Добрий день. Привезли тракторець Д В до власника. Машинка. Розгружаємо, власник пробує їздити. Зараз каже відчуття. Да. Спочатку, спочатку глушиш це, а тоді виключаєш ключа. Реле чотирнадцятивольтове не встигає зарядку давати, щоб не згоріло. Тако, як відчуття?
Ясненько. Нормально.
<laughs> Трактор, трактором довольні.
Як нового. Як, як нового вроді би.
Все, ні, ну вроді він новий. <laughs> Все, дякую, дякую. Все.